П'ять категорій чоловіків, хто з українців отримає повістку у грудні. Мобілізації підлягають чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. В Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан, у зв'язку з цим військовозобов'язані чоловіки у грудні продовжать отримувати повістки. Є п'ять категорій, які отримають запрошення до Т Ц К. Мобілізації підлягають чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними та резервістами. Водночас громадян до двадцяти семи років, які не проходили строкової служби, не мають права в примусовому порядку призвати до лав Збройні сили країни. Про це пише видання «Телеграф». Вручення повістки може відбуватися не лише за місцем проживання, але й у громадських місцях та на роботі. Це стосуватиметься наступних п'яти категорій громадян. Чоловіки віком до шістдесяти років, зняті з військового обліку. Придатні чи обмежено придатні чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років, незалежно від наявності чи відсутності військового досвіду. Чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років придатні до висновку В Л К для служби за контрактом. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років із числа резервістів після проходження військової кафедри, термінової служби або навчання у З В О, які визнані придатними або обмежено придатними. Військовозобов'язані у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були зняті з військового обліку, але не мають відстрочки та не притягувалися до відповідальності за скоєння тяжких злочинів.